Всім привіт! Я Тамара і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. Сьогодні мій влог про те, як я приймаю участь у спільному проєкті, який називається «Вяжу, що хочу, осінь на носі». Але ж і правда осінь на носі, а мене все ніяк не покидають літні старти. Але дівчата, Оксаночка Недошитко з каналу, який так і називається, і Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди, придумали і загадали нам завдання, задали нам питання, на які я зараз буду відповідати. А вам приємного перегляду! Ну, ось, любі мої. Дівчата Оксана з Вікторією задали нам завдання кожного понеділка розпочинати проєкт і в кінці неділі звітувати. Ну, у мене трішки не вийшло розпочати в понеділок, бо я розпочала на тій неділі, і ось уже неділю я з ним борсаюся. Я вже вам показувала початочок цього плаття з ось цієї шикарної красивенної пряжі, вона мені дуже подобається. От. Тут 1000 метрів в 250 грамах, ну, то есть в 100 грамів 400 метрів, 100% хлопок. Придбала я його в минулому році, весною, хотілося чогось ніжного, свіжого, світлого. Зараз в мене настрій змінився і вони мене трошки напружують. Але думки такі, війна закінчиться. І, можливо, тоді воно мені буде саме-саме доречне. А хочу я зв'язати плаття. І ось в мене була така задумка, я хотіла зробити таку квадратну горловинку. Вибрала ось такий малюночок, він мені дуже подобається. Він в'яжеться так само, як в'яжеться путанка на спицях. Один стовпчик з накидом, один стовпчик без накида. А потім міняємо. Я хотіла в'язати по колу, але по колу цей малюнок такий гарний не виходить. А мені він дуже-дуже подобається. Ну, гляньте ж, гарно, правда? Хотіла в'язати двічкою, але двічку виходить надто таке прямо цупке. І я в'яжу трієчкою гачечком, так.
Воно таке м'якеньке, тягнеться чуть-чуть, більш в довжину тягнеться, чим в ширину. Але ось що в мене виходить. Виходить, що воно дуже квадратне. От, дуже квадратне. І ось в мене цей, треба було зробити росток, але я ну, так, спеціально росток не робила. Чому? Тому що йде градієнт, і я відразу з чотирьох, у мене кілограм цієї пряжі, з чотирьох мотків вимотую спочатку білий, потім оцей кремовий, ось він уже почався з усіх мотків. Ну і так донизу, щоб плаття було донизу різнокольорове, а не полосате. Градієнт щоб був. Ну, ось я намалювала, як зуміла, вибачте. Ось це плаття я хочу собі зв'язати. Я його ніде не бачила, я його нафантазувала, дивилася показ мод, якийсь тренд, і там було подібне, не таке, зовсім не таке. Але от силует, отакі малюнки, щось мене надихнули саме на отаку роботу, на отаке плаття. Оцей малюнок, він в мене є, тільки я його знайшла подібний в гуглі, але він не на квадратиках, просто малюнок. Його ще треба перенести на міліметрову бумагу і зробити як схемку для в'язання філейкою або для вишивки. Така тут задумка, тут буде прозоре філейка на сіточці оцей малюнок. Але це моя задумка. Що в мене виходить? Ну, поки нічого. Поки нічого не виходить, бо ось ці регланні лінії виходять надто довгі, а по оцій ширині воно вже досить широке, мені вже можна його ну, закривати, підрізи робити. Але ось тут трішки замале. Тому мені треба або розпустити і отут змінити мою формулу, якою я завжди користуюсь. Все коло ділю на 6 і на перед і спинку беру по 2 шостих, на рукава по 1 шостій. На цьому малюнку в мене ця схема не зійшлась, не вийшло. Але мені ще й не подобаються оці ось лінії, і воно якби і гарно, мені якби і хотілося квадратну горловинку, але якось воно нарочито дуже, не знаю, хочу спробувати зараз його розпустити і зробити регланні лінії приховані, не на одному місці додавати, а так, щоб в кожному ряду це додавання нових петель, воно було збите. От зараз я покажу, як в'яжеться цей узор. Ось тут у мене була маленька петля, ну, господі, петля з одним накидом, ой, без накида, а отут була, ой, як же ж його тут погано видно, воно не читається так. Ось з накидом петля, ця без накида, ця з накидом, ця без накида і з накидом. Тепер я в'яжу навпаки. Там, де була петля з накидом, я в'яжу просто петлю без накида. Ось так. Там, де без накида, в'яжу з накидом. І так до кінця. Як же мені зробити додавання, щоб воно було, ну, непомітним? І от що я вигадала. Ось в цю петлю поряд, там, де я пров'язала, тут була у мене з накидом, я сюди ж пров'яжу отак, без накиду. Тепер наступна у мене з накидом, отак, і наступна без накиду. В цю ж дірочку. Виходить, що я в дві дірочки пров'язую 4 петлі. Так? Так само, як і ось тут, я додала дві петелечки. Так? Але це буде по колу, і я буду додавати їх 8 разів, так, щоб воно відкривалося. Бо тут я додавала по 4 петелечки. Так? От. Хочу спробувати ще так. Але гадаю, що якщо я так робитиму, то горловина квадратна вже не вийде, буде кругла, але мені підходить кругла горловина, мені непогано з круглою горловиною, тому я спробую такий варіант. Мені дуже подобається оцей малюнок. От дуже подобається. Але по колу в'язати його не виходить. Треба робити, повертатися, ряди поворотні. От. Тому десь ще й шов має бути. Мабуть, зроблю його на спинці. А може, можливо, я зроблю на спинці таку крапельку.
Тоді воно буде поворотними рядами. А коли вже закрию підрізи, то переведу їх десь в бік. Не знаю, це поки що думки. Поки що думки. Але малюнок мені дуже сподобався. Дуже. Я його давно десь побачила, він мені сподобався, і я його вирішила. При всій простоті його виконання він виглядає надзвичайно. От. Такі діла. А ще, так як той проєкт дуже повільний і важкий, і довго його в'язати я буду, а мені хочеться чогось швидкого, і щоб відразу був результат, і щоб цікаво було щось записувати нове, бо я ж не можу вам кожного разу один і той же, ну, одне і те ж плаття показувати з разу в раз, то чомусь у мене в голові без кінця приходить думка, хоча чомусь, воно і зрозуміло чому, бо війна, я хочу зв'язати щось нашим захисникам. Але так як я носки в'язати не люблю, я хочу зв'язати жилет. І ось без кінця в мене думка повертається до цієї пряжі. Цю пряжу мені подарила Оля з інстаграму. Канал називається «Вяжу лучше, ніж Гуччі». Профіль. От. І вона мені дуже сподобалась. Я спочатку хотіла зв'язати з нею шишибрики, я показувала, і вони по кольору підходять, але ось я і прокидаюсь цією думкою, і засинаю з цією думкою. Я хочу зв'язати з цієї пряжі жилет нашим захисникам. Тут якраз і вистачить на один жилет. Ну, тут на светра вистачить, але потрібен жилет, тому я зв'яжу жилет. Бо, ну, я зрозуміла про себе, що якщо десь така настойчива думка мене не покидає довгий час, то я маю дослухатися і маю зробити саме так, як от щось мені нашіптує. Тому це буде жилет. Простий, якимсь простим малюнком. От.
щоб швидко зв'язати, і щоб не затримувати, щоб відправити. Можливо, комусь він дуже-дуже потрібен. Бо той захист, який ми отримуємо від наших воїнів, він нам дуже потрібен. Я хочу долучитися. Ось такі діла. Ну, а поки я буду в'язати образець, зразок, хоча я зразки майже ніколи не в'яжу. Але зараз буду. І розкажу вам відповіді на питання, які дівчата з спільного проєкту «Вяжу, що хочу, осінь на носі» задали нам. Оксана і Вікторія задали питання. Нас в групі там багато дівчат. Переходьте за тегом, заходьте в інфобокс і за тегом переходьте, подивіться, скільки там дівчат, і всі щось в'яжуть, у кожного осінь на носі, у кожного якийсь процес розпочато. Дуже красиві, дуже цікаво. Я з задоволенням дивлюся ці влоги, насолоджуюсь. І, ви знаєте, я почала трішки відходити душею, бо в мене просто немає часу дивитися новини. От. І тому зараз і я відповім на питання дівчат. Одне з питань: який ваш ідеальний відпочинок? Мій ідеальний відпочинок на морі. На морі, і щоб була вода тепла, щоб я могла з неї не вилазити. Я настільки, я по гороскопу риба, мабуть, <laughs> це від того. І мені так подобається весь час булькатись, я можу не вилазити з води по 2 години. Я не люблю жаритись на сонці, тому я приходжу пораніше, десь о 7 на берег. І поки не підніметься сонечко, я там не вилажу з води. Тільки якщо вода дуже холодна, тоді я не можу собі цього дозволити, бо судороги мене донімають. А в теплій воді я дуже довго плескаюсь, плаваю, насолоджуюсь. І так, і сяк, і догори носом, і вниз, але не на кожному морі можна пониряти. Я люблю ниряти на Чорному морі, а ось на Середземному <laughs> ниряти не дуже приємно, бо вода надто солона, вона така прям жорстка, тому ось так якось.
От. А в той час, коли спека, коли всі засмагають, я йду до тіньочку і вгадайте, чим я там займаюсь. Ну, звичайно ж, я в'яжу. В'яжу, в'язання мене не покидаю, ніде я його не кидаю. От, і ще я читаю книги. Але зараз останнім часом очі мене підводять, тому я їх слухаю, а від цього ще краще, я їх слухаю і в'яжу. Оце мій ідеальний віддих, <laughs> відпочинок. І ще щоб фруктів багато було. Красота. А ще люблю їздити далеко, мандрувати. Там, де я була, я обов'язково маю десь сходити, щось побачити, щось запам'ятати. І навіть фото мене так не радують, як я повинна все побачити своїми очима. Це для мене насолода. От оце мій ідеальний відпочинок. І друге питання. Якби довелося жити в іншій державі, що б це було? Не може бути іншої держави, крім України. Жити в іншій державі я не хочу. Але я б хотіла мати невеличке бунгало, навіть без води, без удобств, без нічого, десь на березі Середземного моря. Я навіть почала вчити турецьку мову. От. Зрозуміло, що я її вчу сама, без курсів. На моєму рахунку вже є біля 2000 слів турецьких. Коли я їздила туди, я вже можу не заблукати, я вмію спитати дорогу, <laughs> вмію спитати, на якому транспорті їхати, як доїхати. Я навіть торгувалася в турецькій крамниці пряжі, бо дівчинка російськомовна, ну, русская, <laughs> скажімо так, підійшла, почувши, що я спілкуюся з продавцями, каже: ой, ви розмовляєте, допоможіть мені, ось хочу придбати оцю кофтину, а я тут 5 років і ніяк не можу вивчити мову.
А я мову до того, як поїхати в Турцію, вчити почала за рік, десь 8 місяців. А для чого вчити почала? Бо дуже люблю турецькі серіали, дуже люблю дивитися, і один з серіалів, який я дивилася, не встигав за мною і не виходили серії з перекладом. Тому я психанула і почала вчити турецьку мову. На сьогодні я щось вже знаю, але з початком війни, звісно, інтереси змінилися. Я вже дивилася серіали без перекладу, я розумію, але дуже багато слів ще не розумію, не знаю, про що воно. Інколи я вмикаю перекладач аудіо, і там, якщо мені якийсь момент дуже такий гаряченький, я не зрозуміла, то я його підглядаю, підслухаю. <laughs> От. Тому я б хотіла мати дачку <laughs> десь там на березі моря. Колись я мріяла поїхати на море саме в Анталію, і я туди поїхала, і я насолоджувалась. А зараз я мрію там купити собі дачку. <laughs> Ось так. Ось така в мене держава, в якій би я б хотіла жити. Але не жити, а саме відпочивати. Я б хотіла їздити туди на літо. На літо, коли вода надто тепла. <laughs> Ну, от і все. Я вам все розповіла. Дякую, що були зі мною. Дякую, що послухали. Якщо вам було цікаво, то підпишіться на мене. Якщо хочете знати, про що буде наступні влоги, то тоді поставте собі нагадування і не забувайте поставити мені вподобаєчки, лайки, бо схема Ютубу така, що вона просуває за цими невеликими вашими жестами поваги, доброти і зацікавленості. Якщо ви ставите мені вподобайку, то YouTube розуміє, що вам цікаво, і він мене буде просувати. Заходьте в інфобокс, переходьте за посиланням, за хештегом «Вяжу, що хочу, осінь на носі» і дивіться, що там нав'язали дівчата. Па-па!